Усім привіт! Сьогодні ми будемо ремонтувати пральну машину Beko, якій вже понад 20 років. Фаїно, розкажіть, чому ви мене сьогодні викликали?
Викликала, тому що в мене машинка перестала працювати.
А що значить перестала працювати?
Ну, заправила я її, вона почала робити, пішов потім отжим, і такий звук був в цій машинці, що я не знаю, як трактор. Я думала, що полетів цей, як його називається, підшипник, да.
Підшипник. Угу.
І все. І вона зупинилася на цьому.
І після цього не працювала.
І до цього часу ні.
Добре, зрозумів, зараз будемо розбиратися. Отже, клієнтка скаржилась на сторонні звуки і доволі сильні. Я зараз увімкну пральну машину на віджим і послухаємо, що вона буде нам видавати. Скажіть мені, будь ласка, коли ви почуєте ті звуки, які вас не влаштовують? Ось це.
Да. І ще й коли вона на великих оборотах йшла.
Тобто вас саме цей звук налякав і він вас не влаштовує, так?
Не то, що не влаштовує, вона й перестала працювати.
Добре, зрозумів. Насправді цей звук мене теж не влаштовує, і я це почув одразу. Це схоже на те, що в нас є проблеми з мотором. Отже, добираємось до мотору і дивимося, що з ним. Ого! <laughs> Що мені ще не дуже подобається, так ось ці потьоки. Ці сліди нам кажуть про те, що в машинці, ну, як мінімум колись текла іржа з підшипників. Зараз по підшипникам цього не дуже чутно. Не знаю. Фаїна, скажіть, будь ласка, а вам підшипники в цій машинці вже міняли?
Дуже давно.
Ага, тобто міняли. Ну, значить, це, мабуть, старі підтьоки тут у нас. Добираємось далі до мотора. Ось саме цей звук мені не подобається. Так, і тепер дивимось на саме головне. А чи нормальний в нас тут колектор? Колектор – це та частина мотору, яка обертається і на яку передається напруга. І в нас тут дуже багато маленьких контактиків, які розміщені по колу, і вони обертаються. І якщо один з контактів починає вилазити, а так буває через проблеми з мотором, то з'являється такий дуже поганий тріск. Але проблема в тому, що ротор такого мотору вже не відремонтувати. Я зараз дивлюся на колектор і не бачу якоїсь дуже великої проблеми. І це супер. Це значить, що нам або нашому клієнту дуже повезло.
Здається, що справа не в колекторі, а це значить, що скоріше за все ми це відремонтуємо. Я не відчуваю, щоб в нас десь вилізла якась одна з цих ламелей. Ну, тобто цей контакт, от дуже багато в нас тут контактиків, і якщо починаються проблеми з колектором, то один чи декілька з цих контактів починають вилазити. І це можна навіть відчути пальцем. Я зараз обертаю от колектор, обертаю ротор мотору і не відчуваю нічого. Тобто всі ці ламелі, всі ці контакти, вони в один рівень. І це дуже добре. Більш того, якби б мені цей мотор хтось приніс і попросив оцінити, а скільки цей мотор вже відпрацював, то я б подивився би на виробітку цього колектора і сказав би, що цей мотор пропрацював максимум 1-2 роки, не більше. Справа в тому, що на цьому колекторі майже немає цієї виробітки. Вона досить маленька, вона дуже рівномірна. Я, скажімо так, він насправді майже як новий. А тепер давайте знімемо щітки та подивимось на їх стан. Ух ти! І щітка, дивіться, яка в нас довга, вона майже не зносилася. Ну, тобто трошечки зносилася, десь вона була ось такої з заводу. Тобто ця машинка або дуже мало працювала за ці 20 років, або якась тут в нас фантастика. Так. А можливо, ці щітки вже хтось колись теж міняв. Не знаю, подивимось. Але якщо в нас такі нормальні щітки, тобто якщо і друга в нас приблизно в такому стані, і по ній не видно ніяких проблем, то тоді в мене запитання, а звідки в нас цей сторонній звук? Давайте подивимось і другу щітку. І тут начебто все нормально, щось я не дуже розумію. Адже це звук був дуже схожий на проблему з щітками. Ну, тобто, або з колектором. Це перше, що було в мене на думці, що проблема з колектором. І окей, з колектором все добре. І тоді в мене друга ідея, що в нас проблема з щітками. Вони або виробилися, або розщепилися. Тобто все, що завгодно з ними може бути, що видає такий звук. Але щітки, на перший погляд, досить непогані. Так. Дивіться, а ми щітки зняли, нема чому тертися тут, але є все одно якийсь звук. І нібито підклинює мотор. Тобто це або щось нас тут попало, або це проблема насправді з підшипником мотора. Цікаво. Знімаємо ось цю кришку. Тут в нас є катушка, яка стоїть на корпусі мотору нерухомо, а також магніт, який обертається разом з валом мотору.
Ха-ха, дивіться, проблема знайдена. Проблема в тому, що в нас розвалився цей магніт. Бачите, він розколовся на частини. Тобто ось втулка, на якій магніт тримається, а ось сам магніт. І ось шматочок, який відколовся. І ми бачимо, що тут в нас на ньому є сліди того, що це все ще разом оберталося. Це і давало нам сторонній звук роботи машинки. І ще викликало проблеми. Справа в тому, що коли ми маємо проблему з цим магнітом, машинка не може визначити, яка швидкість обертання мотору, і взагалі може не бачити цього обертання. І тому видає помилку і зупиняє цей мотор. А в нашому випадку машинка продовжувала працювати і лише видавала нам сторонні звуки. А це каже про те, що ось ці частинки магніту продовжували також обертатися, якщо цей датчик продовжував працювати, і машинка також продовжувала працювати. Справа в тому, що в старих машинках Beko це дуже розповсюджена проблема. Ну прям дуже-дуже. Це єдиний, мабуть, бренд, в якого ці магніти продаються окремо. Тобто цей магнітик можна замовити окремо і замінити його. В усіх інших брендах, що я зустрічав, ці магніти продаються лише разом з мотором. Отже, я зараз буду намагатися зняти цей магніт. Справа в тому, що я забувся, як вони знімаються. Машинці так багато років, і я вже давно такі старі машинки не ремонтував і не мав справи з цими магнітами. Але, здається, він знімається не тяжко. Окрім проблеми з цим магнітом, я в цій машинці почув ще як мінімум одну проблему. Так, щось не дуже <laughs> хоче він зніматися. Та й насправді, як я їх знімав раніше? Взагалі не пригадаю. Ну, здається, тако десь. Ну, мені здається, що він так і має зніматися. Можна, звісно, його спробувати нагріти, адже він з кольорового металу, а вал стальний, тому якщо ми їх нагріємо, то кольоровий метал трошечки роздасться і буде легше її зняти. Але, здається, я просто такою раз і знімав, але щось воно не хоче так. Ну що ж, втулку ми зняли, але якось це трошки халтурно вийшло. Впевнений, ви знаєте, як ці втулки знімати інакше, і щоб це було швидше і гарніше. Тому пишіть в коментарях, як її треба було знімати. Але я як зняв, так зняв. Тому їдемо за новим магнітом в майстерню. Я зараз швидко з'їжджу, ви не встигнете навіть помітити цього. Встановлюємо та перевіряємо ще декілька моментів в цій пральній машині. Зганяли в майстерню, взяли магніта.
А тепер спробуємо його встановити. Так, тут головне не тріснути по самому магніту, щоб він не розколовся. Тому буду використовувати ось такий подовжувач і бити через нього. Магніт ми забиваємо до упору. І коли магніт сам упреться в вал, то ми відчуємо це, тому що в нас навіть зміниться звук ударів від молотка. Я його вже посадив на місце, тому встановлюємо катушку тахогенератора. Бувають випадки, коли я насправді приходжу до клієнтів, включаю машинку і розумію, що в нас, скоріш за все, проблема з магнітом. В такий момент машинка починає нібито оберти, мотор швидко починає набирати обороти, машинка розуміє, що щось тут не в порядку, і вимикає мотор. Тобто включаємо машинку, машинка зриває мотор і зупиняється. І в такий момент мені стає зрозуміло, що в нас саме проблема з магнітом. Як я це перевіряю, щоб не знімати мотор? Беремо тестер, ставимо його в режим продзвону, так, щоб ми могли продзвонити між щупами. Встановлюємо ці щупи на контакти тахогенератора. Це ось сюди. І зараз я торкнувся щупами обох контактів. І тестер зараз мовчить. Але якщо я почну обертати вал, то тестер почне співати нам морзянку. Якби була очевидна проблема з магнітом і він би не обертався разом з валом, то тестер би мовчав. Саме так я завжди перевіряю тахогенератори. Ми встановили щітки на місце, і зараз, якщо обертати мотор, то вони мають таке, скажімо, специфічне потріскування. Справа в тому, що щітки завжди трошки потріскують, але зараз ми їх трошечки змістили, тобто ми їх знімали, поставили на місце, але вони десь трошечки змістилися. І тепер це потріскування стало гучніше. І з часом, коли ці щітки притруться на свої місця, це потріскування стане тихіше.
Саме зараз можна добре почути, який звук іде від щіток. Як я вже казав, з часом він стане трохи тихіше. Вона заблокувалась. Play в нас... Ага, play. А як це? Play не ввімкнено, але... Play не ввімкнено, а дверка закрита. Цікаво. Так, набирає вона воду, але щось дуже повільно набирає. Мені, до речі, дуже цікаво, чому вода наливається так повільно. Ну, насправді, я би зараз подумав, що в нас забився фільтр ззаді на клапані, через який у нас вода потрапляє в машинку. Але коли машинку я розвертав, я спеціально заглянув в цей фільтр, думаючи, що він забитий. Ну, машинка дуже давно працює. Заглянув, і він не забитий. Тобто це не через фільтр. А чому? Мені вже цікаво. <laughs> Я від'єднав шланг від пральної машини і зараз відкрию кран подачі води і подивимось, чи є нормальний напір в нас тут, в самому шлангу. Так, ні, не в ту сторону. Ага! <laughs> Ось чому в нас проблема з заливом води. Не в пральній машині, а скоріше за все в самому крані.
А, ти його відкрив, виходить, і воно погано проходить.
Ну він повністю? Ну да, він зараз повністю відкритий. А я подумав, що це може бути проблема в шлангу. А якщо точніше, то в фільтрі, так скажімо так, в прокладці фільтрі, яка стоїть між шлангом та краном. Справа в тому, що інколи бувають такі прокладки, ось дивіться, в нас ось тут використовується резинова прокладочка. Як це її тут? Витягнути? Ось. Ось у нас стоїть резинова прокладочка, яка герметизує стик. Але є варіанти, коли ось ця прокладка йде одразу з фільтром грубої очистки, тобто з сіточкою. І скоріш за все, в нас забилась саме та сіточка, яка на з'єднанні між краном та шлангом. Тому ось цей фільтр в пральній машині і чистий.
О, <laughs> ну що сказати, я помилився, немає тут ніякої сіточки, <laughs> але шланг жорстко забитий. <laughs> Дивіться. А ні, є чи нема? Чи є? Зараз. А ні, здається, є. Ця сіточка, виходить, не в прокладці, як я думав, а вона в самому шлангу. Я такі шланги, можливо, раніше і зустрічав, але зараз такого не згадаю. А ви зустрічали такі шланги? Так, спробуємо його почистити. Щось не дуже виходить. <laughs> Зовсім не виходить. Спробуємо під'єднати його до води, але іншим кінцем. О. Ага, то от як воно виймається. <laughs> Щось ми там чистили, чистили, але все одно куча болота. Гадаю, ще так набагато краще. Трошечки аж страшно зараз включати. <laughs> О, друга справа. Швидко набирає. Це машинка ще з тих мамонтів, що набирають води майже півбаку. Це дуже неекономічно, але добре пере і виполіскує. Я відмінив програму для того, щоб злити воду та переключити машинку на віджим. Я був упевнений, що ще й насос доведеться поміняти в цій пральній машинці. Я навіть взяв його з собою. І думав, що зараз включимо машинку на віджим, включиться насос, ми почуємо, що він дуже ним колотить. І ми запропонуємо клієнтам ще замінити насос. Ну, одразу. Це значно буде дешевше, ніж потім через деякий час викликати майстра і ще міняти насос. Але зараз я включив її, почув насос і, в принципі, можна сказати, що він мене влаштовує. І, мабуть, нам не доведеться його міняти. Але, не дивлячись на це, ми вмикаємо її на віджим і дивимося, як вона буде працювати на віджимі. Зараз почне обертати, і ми почуємо, як працюють щітки. <laughs> Почули? Трошечки голосно, але для цієї ситуації це норм. Дивіться, а це в іншу сторону.
Ось ми і закінчили наш ремонт, а якщо вас цікавлять ціни, то вони наступні. Вартість магніту 129 гривень, 600 гривень – це ремонт мотору, та 400 гривень – це виклик майстра додому та діагностика. Отже, разом клієнту цей ремонт обійшовся в 1129 гривень. Я вам оголосив ціни нашого сервісного центру в місті Вінниця, в інших містах та в інших майстрів ціни можуть дуже відрізнятися. А якщо ви майстер або вам схожий ремонт робили у вас вдома, то напишіть в коментарях, скільки таке коштує. Також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал. Адже, як стверджують британські вчені, в тих, хто підписані на канал Майстер Плюс, пральні машини працюють на 30% тихіше. До зустрічі в нових відео!